Пане Олександре, в якому стані зараз перебуває наша металургія, так би мовити, на...
Для української металургії війна почалася, як і для всієї України, не з двадцять другого чотирнадцятого року. Вже тоді ми втратили десь третину свого виробничого потенціалу наших підприємств Донецьку, Єнакієво, Алчевську. Алчевськ на той час був взагалі підприємство найбільш модернове, сучасне. Ми його втратили е, тимчасово, я сподіваюся. Тому е, двадцять другий рік це був... І, ну, і з чотирнадцятого року, окрім того, що ми втратили підприємство, ми втратили більшу частину шахт, які видобувають коксівне вугілля. З чотирнадцятого року логістика також була перебудована, тому що логістика до цього йшла через Донецьк, навіть з Маріуполя до Маріуполя йшла через Донецьк, її треба було перебудовувати. Тобто вже тоді всі ці проблеми, з якими ми стикнулися з двадцять другого року, були для нас е- наявні. Вже тоді ми переселяли наших виробників з окупованих територій, вже тоді займалися гуманітарними питаннями, воєнними питаннями і таке інше. двадцять другого року, звичайно, ну і ми впали, впали тоді, якщо ми найбільше виробляли сталі в дві тисячі сьомому році за незалежної України десь сорок два мільйони тонн, а за Радянського Союзу найбільше було під п'ятдесят мільйонів тонн, а це багато. Весь Європейський Союз в минулому році виробив сталі десь сто, сто двадцять з гаком мільйонів тонн. Тобто, а тут одна країна, а не двадцять вісім країн. Одна країна виробляла, ну, доволі великий обсяг сталі. Беручи до уваги, що ми експортуємо, ну, металопродукції експортуємо десь вісімдесят відсотків, то і на глобальному ринку ми відігравали велику роль. В тринадцятому році перед, перед війною ми виробляли десь тридцять два мільйони тонн. Потім, після того, як втратили ці підприємства, ми впали і десь з чотирнадцятого по двадцять перше виробляли двадцять один — двадцять два мільйони тонн. Це навіть в такому вигляді це було знач-, значимим обсягом для України, тому що ми, наприклад, в двадцять першому році продукція гірничо-металургійного комплексу склала десь третину всього експорту України. Це при тому, що десь сорок з невеликим процент, відсотків це було аграрний сектор, але третину, тридцять три відсотки, навіть більше, це був гірничо-металургійний комплекс. І вплив на, і вплив на е, валовий внутрішній продукт, на регіональний продукт був доволі високий.